Віталійович, хотів з вами поспілкуватись, тому що читачів про все дуже багато є ну, критичних зауважень про діяльність, і щоб діяльність свободи, мерії, які є представником, було б добре, ну, з перших уст дізнатися, тому що заяви при службі, звичайно, у вас досить противні, хороші, але, як кажуть, від очільника міської ради почути власні враження, коментарі. Найправильніше, на нашу думку було. Пане Брес, я секунду вас привів. Тобто дуже правильна думка. Реально на сайті про все завжди є дуже багато критичних зауважень, там щодо і Сергія Натова, і Свободи, і в цілому. Ми можемо відверто говорити десь про те, що про все є таким своєю роду до Сергія Натова. Ну, судячи по тих матеріалів, які розміщені, позитивних матеріалів я там не бачу. Нема питань, це право журналіста, це право компанії. Єдине. Що ваша думка дуже слушна, завжди було б добре чути думку самого Сергія НАТО. Тому і така пропозиція є на майбутнє. Якщо є, я готовий завжди давати коментар по будь-який матеріал, який Ну, якщо буде на це ваше. Було б дуже добре, пане Сергію. Найперше, ну фундаментально, ви оприлюднили свою програму 6 жовтня, в багатьох засобах масової інформації от, перед вами є газета Свобода, в якій от можливо дещо собі зможете підгадати. Не от, що ви можете сказати про свою програму? От вже минуло більше ніж пів року часу. От, що вдалося, що не вдалося? Тобто, що ви вважаєте, от, що вам найкраще вдається? Що найгірше взагалі про те, що ну, в принципі не прийнято говорити, і взагалі політики не люблять самих себе критикувати свою команду. Але все ж таки, ну, життя показує всі місця. Найгірше саме знаєте, те, що. Крім виконання стратегічних завдань, завжди дуже багато затягу, сили і часу людей. Перше питання, друге питання. Дуже важкий спадок, який лишився. Хто б що не казав, але 15 млн боргів, які ми перебрали на сьогоднішній день, які треба гасити за діяння наших порадників, вони впливають на будь-які рішення, на будь-які кроки, на будь-які витрати. Тобто є борг, який треба гасити за. Культуру за освіту, за медицину, є бори, які треба гасити за опалення, є бори, які треба гасити за ті роботи, які нібито робилися неоплачені оплачені, по житловому господарство, по спорту, багато інших речей. Це є дуже велика проблема. Тепер, стосовно програми, ми в принципі можемо пройтися по кожну по програму звичайно, і що так, я так... так воно було Можливо. не в Там є. Yeah. Ну давайте так. Безкоштовний проїзд для пільгових категорій, в тому числі пенсіонерів, інвалідів, ветеранів ОНУПА. Можемо говорити на сьогоднішній день, що безкоштовний проїзд для ветеранів УНУПА пів категорії населення в Тернополі, до в речі, діє єдиному місті на Україні. Але не всі, от, наприклад, от якщо сьогодні, коли ви останній раз їхали в маршрутці з Києва громадському транспорті, люди от все ж таки заходять, запитують, то і відчувається таке, що це болюче я, питання. Я поясню, так, Питання болюче, тому що е, змінилися Транспортна мережа знімена напрямки руху окремих автобусів, час руху окремих автобусів, тролейбусів, тому люди ще не вивчили досконало, як вони їздять. Але буквально вчора вийшла останній номер газети був розміщений в кожну скриньку, де були вказані і на маршрути, і напрямки руху, і графіки руху. Так ось е сьогодні транспорт в Тернополі їздить в двох режимах маршрутне таксі, і звичайний режим, плюс електротранспорт, тролейбус. Тернопіль сьогодні єдине місто в Україні, яке возить безкоштовно пенсіонерів, інвалідів і інших пільговиків. Можете проїхати в будь-якому іншому в обласному центрі, ніде цього немає. Е, створено спеціальний автобус, яких їздить 20 один. Минулого року був 5, плюс всі тролейбуси це ті транспортні засоби, де всі пільговики можуть їздити без обмежень. Е, цими Соціальним транспортом покрито понад 40% всього транспортного руху в місті Тернопіль. Тобто не покриті самі головні транспортні артерії, які є. Ціна на проїзд соціальному автобусі для непільгових категорій становить гривня 25 що є найнижчою ціною в Україні. Для порівняння ціна на проїзд в Кременці і в Чорткові коштує 2 гривні. Транспортна мережа є однією з кращих по Україні покриття. І це сьогодні говоримо не ми, це сьогодні говорять спеціалісти, які займаються транспортною мережою, науковці. Крім того, у нас ми можемо відверто говорити про те, що в нас найбільш оновлений парк автобусів, який зі сьогодні перевезли. Тобто на цих соціальних маршрутах всі пільговики безкоштовно без обмежень. Режим маршрутного таксі взагалі не передбачає такого питання пільговика. Там всі їздять повинні їздити за кошти. Але в Тернополі маршрутне таксі возить 6 пільговиків незалежно від категорії. Ну, по наступному пункту. Давайте так, таки вас... по наступному пункту. Запровадження публічності і відкритості міської ради пряма трансляція сесійних засідань. Ну, я сьогодні говорив, хочу ще раз повторити. Ви знаєте, пряма трансляція веденець з першого сесійного засідання, де пряма трансляція в режимі онлайн. І можна right. взяти копію будь який інтернету. Саме цікаво, що можна взяти копію, по-друге, завжди зберігається, вона нікуди не дівається По-третє, вона не коштує нічого. Так. Тобто ми домовилися з, людьми, ну, з по суті з нашими людьми, прихильниками, які є присутні під час сесії, допомагають допомагають цю трансляцію здійснювати. Так, можливо, десь там, бо я чую нарікання, що е, нічого не чути, нічого не ви не правда. Бувають, можливо, десь колись випадки, що щось збоїть. Але реально можна зайти в інтернет, зараз підняти любу сесію, тому що я думаю, ви, журналісти, це моніторити дуже чітко і маєте можливість бачити. Е, Пряма трансляція по телебаченню планувалося її робити. Реальний розрахунок ми робили проводовартість це мінімум 100 тисяч гривень. Оскільки йде онлайн-трансляція, все ж таки прийняли рішення, що ці 100 тисяч гривень більш доцільніше витратити на інші цілі, які більше для діяти. Це з досвіду обласної ради ви берете не хочете, тому що там з затримкою. Робиться монтаж, казали, ймовірно, де зараз розслідування, лідер фракції, свободи. І насправді це не зв'язано з, з обласною радою. Тут просто чисто розрахунок на те, що це витрачає 100 тисяч гривень, яку багато хто з Тернополян вважає, що це кошти, які можна витратити більш ефективно для людей, ніж тратити на показані сесії по телебаченню. Тим більше, що на телебаченні завжди присутні журналісти. Завжди самі цікаві моменти вони висвітлюють. Що по телебаченню, що в інтернеті, що в, в засобах масової інформації інших. Якщо можна про гроші, Ви, там в програмі є про що один мільйон гривень витрачається на благоустрій, на озеленення. Тут в програмі зазначено, що цього ну, не варто пробити. А можете показати до зміни? Що не... По наступних пунктах програми. Прибирання під'їзі ліфтів. Чи задоволені Значить, Задоволені можна бути повністю тоді, коли ти будеш чути тільки добрі слова про діальні жаків. На жаль, на сьогоднішній день про діальні жаки ми не можемо чути лише добрі слова, тому що є дуже багато негативу. Все ж таки жаки не працюють на 100%, так як це повинно бути. Але про покращення прибирання під'їзді ліфтів можу говорити той факт, що... Коли йдуть на виконання певних робіт послуг, чи при поранні, чи ремонту, так, мешканці складають певні акти, жаліються, будинки комплектації оформляють разом з ЖЕКом, і тоді ЖЕК роблять перерахунок наданих послуг. Дуже цікавий той факт, що за ці півроку перерахунок послуг зменшився вдвічі. Це я можу вважати як покращення якості. Це єдиний критерій, який поки що можу оцінити по якості прибирання. Зараз ми запровадили практику що щодня. Я Разом з заступником чи з начальником управління зранку об'їжджаємо дороги міста, а ввечері намагаюся побувати в дворах міста. Та спілкуємося перше питання, як вам, як вам робота в вашому жаку. До речі, по-різному ніякому. Хоча в цілому нема такого, щоб люди були масово здоволені роботи жахів. Дуже багато нарікань. Хоча кажуть, що щось покращили, щось робили. Дуже добре допомогло цей місячник, яким робили чисті, чисті підвали, коли почистили підвали. Дуже добре спрацював двомісячний полон, який дав певні результати. Показує те, що дає добрий результат, коли виїжджає міські голова чи заступники в будинки, в двори, в під'їзди. Керівники Жаків працюють її знають. Вони намагаються покращити цю територію, краще щось зробити. Тоже свій ефект не є. Але ж не можна постійно... Їздити страхати, чекати, що приберуть якісь приїздити приїзду. Треба зробити таку систему, коли вже будуть зацікавлений це робити самостійно. Безкоштовні юридичні консультації пенсіонерам багатьох діти сім'ям. Вони надаються першого, до речі, символічно, що розпорядження міський голова Сергій Рігнат, це про надання безкоштовних юридичних консультацій. Щодня, починаючи з 16 години, внизу в фойє міської ради сидять юристи, які надають безкоштовні юридичні консультації. Зроблено поділ по дням. Наприклад, в понеділок земельні питання, втори питання приватизації, середа, там, питання торгівлі, підприємства і так далі. Наскільки користується попитом? Для... Е, перші дні дуже користувало, зараз зменшилося. А перші дні, ну, напевно, знаєте, десь люди ще, можливо, тому що щось нове, можливо, тому що безкоштовно, можливо, тому що були якісь питання потрібні. Ну, дуже було багато. Зараз їх ну, спав. Так кількість людей, які йдуть. Але, тобто, воно робиться. По суті, це було розраховано не на всіх мешканців. Це, розрах... це було з розрахунку того, коли ще не будучи міським головою, зустрічався з виборцями, дуже багато приходить людей, які соціально незахищені, які не мають юристів, які не мають грошей наняти адвокатів, радва саме фінантарних питання. Не завжди на ці питання ми могли дати відповідь. І тоді виникла думка, чому б це не робити? В мерії, каже, є штат юристів, але це робити абсолютно за рахунок. Тому ця ідея реалізована. Прийняття статуту міста, слава Богу, ми статут прийняли. Ви вважаєте це досягнення? Чи це ж, там ж такі третя Сказали, що це і фінансує фонд відродження. Що саме функція? Написання статуту міста на офіційному сайті. Також, щоб був попередньо прийнятий в статут міста ще за каденцію Романа заставу, щоб були треття. В мене лежить на столі статут міста Тернополя, зареєстрований під номером 1. 7 червня 2011 року. Тобто це перший статут, який зареєстрований зареєстрований в Україні юстиції, перший статут в нашій області. Жодне місто в цьому не немає. Так, робота над цим статутом тривала ще за часів Каденції, ще більше 15 років тому, ще був, коли був маром вечера. Ці роботи починалися. Так, я не скриваю, що за часів Каденції Романа Заставна була активна робота над статутом, але вона нічим не завершилася. Більше того, коли ми зараз робили комісію, яка призована статутом, за основу ми брали тих людей, які починали працювати ще за минулої каденції. це дійсно так. Але ми говорили, що є політична воля це зробити, ми це зробимо. Так ми це хотіли зробити за перший місяць часу. Це не вдалося зробити, бо є певні процедурні моменти, які неможливо обійти. Тим більше це є регуляторний акт, який мусить висіти на обговорення 30 днів. Але сьогодні ми це реалізували, статут прийнятий, статут прийшов. Дуже багато обговорень, дуже багато мешканців підключали сноснування свої пропозиції, зауваження по бажанням. Навіть коли на сесії приймали, то були ще депутатські пропозиції, що змінити. Всі вони враховані, сьогодні статут прийнятий, і дякувати Богу, юстиція зареєструвала, тобто він чинний і поширює діяльність, поширюється місце. Зараз наше завдання, використовуючи всі ресурси міської ради, всі ресурси засобів масової інформації, громадських організацій, у якому більше розповсюджувати між людьми, чи люди читали, знали, що це є. Рахунок фонду відродження, так фонд відродження долучався до його роботи ще в минулі роки. Рахунок фінансування я не можу говорити, бо за період нашої роботи жодного фінансування не було. Що було в попередні роки, не було Ну, скажімо, один з експертів там зазначений на їхній сторінці. Володимир були... Ханас, який є представник фонду відродження, брав і навіть працював в робочій групі нашій. Але це не означає, що я люди я... критично, скажімо, громадські досить критично ставиться. Навіть так в інтернеті є такі визначення Джорджіо Сорос, які відноснені фінансові спекулянт, що, можливо, люди наступають, що... Я не хочу це абсолютно. Е чи там немає ніяких таких взейх для іноземців, для інших. Жодного відношення, фонд, відродження, чи його представники, чи його керівники до статуту міста Тернополя не мають. І, до речі, статут громади міста Тернопіль, який він прийняв, до цього часу лише три обласних центри не мали, в тому числі Тернопіль. Всі решта вже мали давним-давно. Якщо ви знаєте, я думаю, ви знаєте, будь-яке підприємство, будь-яка установа не може функціонувати повноцінно, якщо має статуту. Це основа Конституції. Йдемо далі? Створення духовної ради з представників Тернопільського духовенства. Створено? Діє? Ну воно було трошки, там був скандал. ні, ні, ви не будете інше. Я ще раз наголошую. Створення Духовної ради міста з представників Тернопільського духовенства. Тобто на день створена дія духовна рада, куди війшли владики всіх конфесій, які сьогодні в Тернополі. Де немає владик, то ввійшли представники духовенства, це маю на увазі ремонтурників і маю на увазі представників інших церков. Періодично я дякую владикам, я дякую представникам церковні групи опозиції, ми зустрічаємося, проводимо наради по тих питаннях, які є, які я вважаю, що нам потрібно. Думку почути церкви і поради. В свою чергу представники Бековенства на цій раді підіймають свої питання, які вони хочуть говорити, і дякувати Богу надії. Освітлення вулиць дворів, будинків, парків нічний час, використання нарушатних амбу. Освітлення нових три вулиці, тиха Ямчука, Степова. Крім того, ви знаєте, що нема вже того, що було раніше, коли ключі почали освітлення. Розпрацює. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб освітити повністю парк Тарасовича Шевченка, тому що тут відбуваються змагання по моєму спорту і ми маємо бути повністю освітлені. Крім того, сьогодні запланований цілий ряд вулиць міста Тернополя, який у засітленні цього року на освітлення виділено в бюджеті понад мільйон гривень. Ці роботи вже розпочаті, а це не працює. Громадський контроль за діяльністю жаків якість у свій час у Створені громадські ради, контроль ведеться. Якщо не секрет, перепрошую. Коли ви останні читали програму, бачу, що ви досить ну, активно і досить якісно можете її прокоментувати. То ви регулярно тримаєте, поглядаєте, що ви запланували я, про це? Я, я, я регулярно готуюся давати відповіді чи виконати, що я Дякую. Свій час на Чечні доріг тротуарів снігу льоду, в Зима б минула, так зараз можемо тільки здати те, що було. Як на мене, я хочу сказати, що очищення доріг центральних міст Тернополя було набагато краще, на те, що зима була гіршою. Так, є дуже багато недопрацювальних доліків були між дворами в дворах, там, де це стосувалося діялі сяжать, не ідеально воно було, це є згідний. але якість прибирання покращена. Це є не свої просто суб'єктивні думки. Це я говорю ту думку, які говорять сьогодні дорожники, це говорять я чув від знайомих. Людей на Це я можу судити, побувавши в сусідніх містах, по Львові Хмельницьку і порівняти, які дороги були взимки в Тернополі і підвоє Хмельницьку. Okay. Є над чим працювати, не, не є ідеальне очищення, але воно є на, вже краще робиться, ніж у міні роки, крім того, перед цим вдалося, вдалося досягнути ще економії коштів при зростанні витрати. Тому разі, що енергоносії її бензину складу подорожчали, при цьому всьому вдалося врегулювати десь витрачання кошти на цей речі. Як також ви згадали організацію про бензин? Там нещодавно виник скандал навколо Тернополя теплокомуненерного. В інтернеті дійсно є в засобах масової інформації назва Тернопіль теплокомунінера, але хочу щоб ви знали, міська рада є засновником Тернопіль міськ теплокомунінарного. Uh -huh. Ця установа, яка не стосується до міської ради. Крім того, ми спеціально підняли всі тендерні пропозиції і всі тендерні закупівлі. Тернопіль міське теплокомуненерго закуповувала зовсім інакші кількості деспалова і бензину. І по інших цінах бензин 95, що по 10 гривень лишнім, де спало по 8 гривень. Це не стосується а прийосла... хто постраждає. Ця <підсміця> організація обслуговує. От кого? Яка? О, Тернопіль... Тернопіль, Тепл... Я не знаю, що це, що це за організація. <підсміця> О, організація, яка надає после теплопостачання в Тернопіль, називається Тернопіль міська теплокомуненерго. Вона не проводила цих закупівель, про які Тобто, Вона проводила закупівлю цих паливостерів матеріалів по значно нижчих цінах, тільки ранні діючи. А ще якщо можна одне таке уточнююче, з компрометуючих питань? От у вас в програмі є про підігрів тротуарів. Так. Це напевно, от, чи це вам хтось підсунув, чи це ви самі так як, одні казали по наївності взяли, щоб взяти от, якісь європейські. Дивіться. Ну ще наперед, я розумію, але... Я знаю, за це вони критикували вже в першу зиму. Хоча реально в програмі у мене просто за наступні роки, тобто навіть так. не в цей рік, а через, через рік. Він не відмовиться це зробити принципово. Просто так. на сьогоднішній день це справа прийду. І я думаю, що багато хто був в Європі, знає, що там підігріваються тільки тротуари територіальні автостради. Сьогодні є пропозиції, які готові зробити підігрів. Я їх відкидаю, тому що вона занадто дорога. Сьогодні ми шукаємо шляхи, шляхи здешевлення дешевлення виходу. Я хочу подякувати. Технічного університету, їхні групи фахівців, з якими підписали угоду про співпрацю. Сьогодні вони для нас готують пропозицію саме підігріву. підігрі. Що можна, ще далі? Введення е, в експлуатацію за межами місця сміттєзахтворі з придбанням Тернопільської обласної ради. Тобто, ви б дуже правильно сказали, це програма писала 6 жовтня минулого року. На той час це було актуально. На сьогоднішній день, е, слава Богу, ми змогли врегулювати більш-менш питання вивозу сміття. І крім того, сьогодні для Тернополя є проєкт, який ми будемо реалізовувати, це будівництво комплексу по переробці твердих побутових відходів. Не просто сміттєсортувальна лінія, яка може частково вирішити питання. Тоді вона була актуальна, тоді треба було частково вирішити. Зараз є потенційний інвестор, який готові працювати, зараз є співпраця з Національною агенцією з питань інвестицій і розвитку. Зараз є вже готова частина документації. Створено комунальне підприємство, яке має бути займатися цим 20 червня на сесії. Про створення спільного підприємства спільно з інвестором, тобто засновником буде громада через комунальне підприємство, яке війде землею і майном. І з іншого боку, це буде інвестор, який внесе кошти, які не... кошти і обладнання, які необхідні для побудови цього комплексу. У нас в програмі ще також на майбутні роки зазначено про облаштування кабінетів сімейного лікаря в новобудовах. Зараз будови тільки тривають, будови тривають чи правильно, будови, по-перше, тривають, будівлі по тривають дуже мляво в зв'язку з будівельною кризою, тому ми вирішили це питання розпоширити на весь тернопіль. Значить, перший кабінет сімейного лікаря вже є реалізований, це є на базі, бувшого, тобто на базі золотовака. Зараз тривають підготовчі роботи для того, щоб ближче місяцями відкрити цей пункт на вулиці Бродівській. Сьогодні запропоновано два приміщення. Лікарі зараз означається, для них буде потребувати менше витрат на приватний ремонт робіт і підготовки його. Крім того, цього року хочемо ще в двох мікрорайонах такі пункти відкрити. Тобто, крім новобудов, будемо працювати над, взагалі над містом фонду. Щоб максимально наближити це бюджет. На майбутні роки також пропонується відновити, не відновити, а взагалі створити систему цілодобового гарячого водопостачання. Чи реально це взагалі в Тернополі при такій фінансах? Чи... На сьогоднішній день в Тернополі цілодобове гаряче постачання не відбувається, оскільки не вистачає в Тернополі коштів. Тобто ми рахували, що, щоб забезпечити постійно, треба десь близько 10 млн грн витрачати на ці речі. Саме тому. Вже 15 грудня хочу значити, тобто 31 листопада я прийняв присягу. 15 грудня вже була проведена перша робоча зустріч моя з керівником Європейського банку, Європейського банку реконструкції розвитку в Україні Андрій Кусніком, okay. де я вийшов з пропозиції, що Тернопіль потрібен залучення фінансових ресурсів для модернізації системи теплопостачання. З 15 грудня у нас почалася робота. На сьогоднішній день ми вже маємо підписані попередні угоди. На сьогоднішній день. ЄБРР БР участь Тернополя в цьому проєкті. Сьогодні вже визначені експерти Європейських банків реконструкції розповідь, яких саме ЄБР найняв, сьогодні вони працюють в Тернополі. Вони повинні протягом 14 днів відпрацювати найкращу, найоптимальнішу модель теплопостачання, яка потрібна для Тернополя, для того, щоб максимально задовільнити потреби Тернополян гарячою водою, цілодобовим постачанням, покращити якість теплопостачання, при тому що в Тернополі є. Приблизно 35%, людей, які прийшли на індивідуальне оплати, mm -hmm. зробити таким чином, щоб тернополяни були повністю задоволені опаленням централізованим. Це теплові пункти, які максимально наближені, індивідуальні теплові пункти, які максимально наближені до будинку. Інші системи. Тобто наші пропозиції потім зараз експерти працюють за кошти Європейського банку реконструкції розповідання, повністю зучають Тернопіль, роблять його тепла води. Роблять, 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 роблять з рахунок економіки, і через 14 днів вони запропонують саму оптимальну модель, яку буде фінансувати Європейський банк реконструкції розвитку. Тобто ми хотіли це зробити таким чином, щоб почати роботи ще цього року до початку пального сезону. Але, на жаль, європейці свої процедури, свої стандарти якості, в них це трошки повільніше робиться, тому ми можемо говорити про те, що до початку пального сезону ми будемо мати схему робіт. І після закінчення пального сезону ми можемо приступати до реалізації. Якби Сергій Надав в сьогоднішніх, в сьогоднішніх позицій, чи ви вплягали з того воза щоб собі можуть порадити? Ви знаєте, я не прившкодувати про зроблене. Тобто в мене була мета, у мене було завдання, в мене було бажання це реалізувати, стати міським головою. Так було бажання, крім того, що стати міським головою, покращити чином Життя тернополян і показати, що ми разом наша команда, команду може зробити добре позитивно. Зараз це і справа принципу це довести. Чи задоволені ви членами команди, які не є членами партії? Так, задоволені. До речі, я хочу на цьому наголосити, ви добре сказали, в команді є дуже багато, які не є свободівцями. Незважаючи те, що багато хотів, хто подававши там зробити свободівці, влаштовувати свободівці, говорили різні речі. Так, є, є певні проблеми в роботі багатьох. Так, не завжди є роботи всіх задоволених. Але якщо говорити в цілому про роботу команди, то поки що на даний момент. Можливо, деякі речі хотілося б робити набагато краще. Ви надали для нашого видання 40 своєї декларації про доходи. Ми побачили, що у вас є автомобіль Mitsubishi. Міцубісі... Mitsubishi Паджеро. це автомобіль. Про які говорили дуже жива всі mm -hmm. ще під час виборчої компанії. Mm -hmm. Так, як mm -hmm. дійсно в мене є, я це не приховую. Ви можете чути розказати, чи самі купляли? Це автомобіль, придбаний в кредит, який я вже виплачую 3 роки і ще чотири роки буду виплачувати. Mm -hmm. Це була ваша мрія, чи ви автолюбитель, чи це просто ну, необхідність просто, щоб на роботу? Mm -hmm. Це було дві речі. Це, по-перше, була моя мрія, моя мрія, це була мрія моєї сім'ї, мати подібний автомобіль. Крім того, тоді ми переїжджали жити під Тернопіль де доріг тоді, на жаль, не було. І це було поєднання євреї і необхідності використовувати. Не Якщо не секрет, скільки ви щомісяць сплачуєте за нього? До 4 тисяч гривень. У вас також тут є квартира, зазначена 12 квадратних метрів. Це, напевно. Це моя частина квартири, там дуже батьки. які Зрозуміло. Ще, можливо, ви мені задали якісь питання, які б, вас, ну, які б ви хотіли щоб почути от, що з Тернополянам, скажімо про пам'ятник сьогодні незалежності. От... Давайте краще взяти ті питання, які є найбільш болючими, які найбільше були, так? Зараз там говорять про закриття школи, про закриття. От сьогодні школи, Ольга і... Пофіля робила прес-конференцію. Ми також розуміємо, стили вже відео, вже там телефонували, що активно люди дописують, правда не ну, нецензурщино, переважно. Досить Я не знаю, що вона сказала, можуть в кількох словах, що все буде працювати, колегіум буде працювати на базі, базіосафата, що буде працювати, що Найприємніша інформація, напевно, для тернополян, в яких більшість сімей мають ну, якогось за кордоном, що буде створено для дітей на базі восьмої школи курси, якби гуртки для дітей заробітчан, щоб їх підготувати також там їхніх дітків, бабців і mm -hmm. так далі. Що це найбільш туристом. Давайте тоді порядку. Перша школа, ігри школа Екстрім. Ніхто її не закриває, закривати. Не збирався Я взагалі, користуючись сьогодні нагодою, що спілкуюся з вами. Це розміщено мережі інтернет, хочу звернутися до людей, які професійними прохонами і провокаторами. Шановні, зупиніться. Розповідали, що закриває третю лікарню. Закрили? Не закрили. Що там наступне закривали? Дуже багато. Ну, на що, що говорили, що закривали, що реально закрили. Не закрили нічого. Зараз починають анітати чутки, закривають школи екстрім. Та ну це розумієте, ці люди, просто хай трошки мають межу в своїй брехні.